Готова визнати, що це найсумніший різдвяний фільм, який я коли-небудь тільки бачила, адже його фінал розбив серця просто мільйонам жінок по всій планеті. Привіт, це кіноМамка. А тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. І так, ми вже розпочали марафон з новорічних фільмів і мультфільмів, тож проходь на аккаунт і дивись. Я не пам'ятаю, в якому році я вперше побачила цей фільм. Я пам'ятаю, що це був канал 1+1. Ми кудись збиралися, кудись в гості, і на фоні йшов оцей фільм. І оця сцена, де дівчина танцює отак от під снігом, а чувак там щось ріже і робить цей сніг, вона закарбувалася назавжди. І я думаю, що ви вже здогадалися, що так, цей сумний різдвяний фільм називається «Едвард Руки-ножиці». Я думаю, що не існує людей, які б ніколи в житті не бачили фільм «Едвард Руки-ножиці», які не розуміють, про що цей фільм, які не знають цей фільм, але окей, можливо, такі люди все ж таки є. Напишіть в коментарях, чи дивилися ви цей фільм, чи не дивилися, напишіть, як вам. От, але для тих, хто ніколи не дивився, я зараз трошечки розповім, про що він. Так от, уявіть собі, є одне малесеньке містечко, яке живе своїм життям, з кольоровими будиночками, з цікавими персонажами, які там живуть. А на отшибі, аж на окраїні, стоїть дуже такий мрачний замок. Такий. <laughs> Туди ніхто не тикається, туди ніхто не їздить. Але наша головна героїня, яка продає, по-моєму, вона продавала Oriflame. А ми ж всі розуміємо, що вони, блядь, всі безстрашні ці консультанти. Блядь. Так от, щоб продати свою продукцію, вона їде отуди в замок, припирається туди і знаходить там молодого хлопця Едварда, у якого замість рук ножиці. І дізнається про те, що він не народився, а його створив якийсь дідулечка, який помер, і Едвард залишився сам в цьому замку. І ця жіночка не знаходить нічого <laughs> краще, як просто забрати Едварда до себе, щоб він жив у неї. Далі нічого розповідати не буду, якщо ви ніколи не дивилися цей фільм, просто подивіться, тому що я можу ще 350 разів розповісти про цей фільм, але його треба просто один раз побачити. Джонні Депп, молодий, красивий Джонні Депп. Цей фільм отримав премію «Оскар» за найкращий грим. Так що ви зрозуміли, хто цього не знав, <laughs> тепер ви це знаєте. Так от, це нереально крутий, нереально добрий фільм. Вперше, коли я його дивилася, я плакала в кінці, я просто ридала. Як на мене, це єдиний новорічний фільм, настільки сумний, що просто, я не знаю, <laughs> який просто убиває новорічний настрій раз і назавжди, але його варто подивитися, повірте мені.